І так, у мого партнера захворіла дитинка, і треба срочно продукція L R, бо вона в лікуванні дуже допомагає. І ось я відправлю замовлення швиденько, і завтра вже людина получе. Е, Два гелі алоє вера з персиком, е, ой, е, з медом, саме від застуди, для зміцнення імунітету, для е, бронхолегочної системи, щоб позбавитися от ото запалення, е, бронхи, легкі, горлишко, носик. Е, В общем, коли ви е, захворіли, то е, краще вибирайте гель алоє вера з медом, наприклад, для, для діточок. Е, Дві пляшечки відправляю. Також гель алоє вера Freedom, е, ну, мабуть, це бере клієнтка для себе, для зміцнення суглобів, хрящів, для того, щоб е, не боліла спина, е, щоб не руйнувалися кістки, хрящі. Е, Цей гель допомагає відновлювати та відстраювати, слідкувати за здоров'ям, щоб потім е, не прийшло здоров'я до того, щоб міняти су- суглоби. Бо тільки сто тридцять тисяч суглобів поміняли в Україні за прошлий рік людям. Представляєте, як е, довели себе? Треба зміцнювати, треба слідкувати за своїм здоров'ячком. Так, потім відправляю капсули цистус інканус та спрейчик цистус інканус. Це ладанник у складі. Цистус інканус – це так- така рослина, е, ладанник – це інша просто на- назва, е, яка позбавляє від вірусів, від запалення, е, позбавляє від розмноження вірусів, е, е, противовірусний і протизапальний, е, ну, от дія е, цих двох препаратів. Дитині дуже зручно пшик-пшик в ротика. Е, Якщо захворіла, то по три пшика можна три е, рази на день, можна чотири навіть і п'ять, якщо є температура, висока температура, то більше пшикайте разів. Е, Це натуральний препарат, не буде, е, що у нас класного, нема передозування. Якщо більше пшикаєте, просто скоріше одужаєте. Ось і все. Е, І е, капсули цистус інканус, дівчинка дуже класно глотає капсули, знаю. Ось і е, капсули просто дія, якщо двох препаратів, то буде ще краще. А якщо ви ще й додасте чай цистус інканус, наш чай, то це буде ще вообще висока дія, е, крута. Е, Також ви ці, ці засоби діють не тільки противовірусно, а ще проти алергії, проти зуду на шкірі, от, е, проти тих запалень, які турбують, щоб воно не чухалося. Так, і відправляю капсули колострум для зміцнення імунітету, для покращення е, імунітету, щоб він е, саме на здоров'ячко працював, а не проти нього. Е, Тобто активація іде імунітету, і це природним шляхом, це молозиво від корови, воно в сорок разів сильніше, ніж грудне материнське молоко. Тому е, приймайте на здоров'ячко, позбавляйтеся запалення, зміцнюйтесь та швидко одужуйте.